Україна не визнаватиме військову допомогу С Ш А боргом. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Інші його заяви. Ми отримали від С Ш А проєкт нової угоди щодо корисних копалин, який значно відрізняється від попередньої рамкової угоди. Путін боїться розмов зі мною, вважає президент України. Протягом тижня у Києві відбудеться термінова зустріч за участю країн сто відсотків готових відправити контингент в Україну. Країни-партнери розширили доступ до розвідданих військових складів і дали ліцензії на П П О. Умєров передасть Америці докази зриву Росією перемир'я. На Сході ситуація складна, але нормальна. У плані перемоги все дуже чітко. Для України є НАТО, ракети, які є тільки в С Ш А, є українська армія у стовідсотковому комплектуванні і є наші копалини, які повинні бути захищені. Тепер С Ш А не будуть безкоштовно надавати допомогу Україні. Вони про це офіційно говорять. Наступний саміт у форматі «Рамштайн» відбудеться у квітні. На ньому озвучать нові оборонні пакети. Те, що каже Путін, як пінг-понг. Ми погодилися говорити про мир з російським серйозним бізнесом та опозицією. Це все заяви президента Володимира Зеленського.